Доброго дня, діти! Сьогодні 6 грудня. Чи знаєте ви, яке сьогодні свято? Так, День Святого Миколая. Та також, малята, сьогодні всі українці відзначають День Збройних сил України. Дата свята обрана не випадково, адже 6 грудня 1991 року був прийнятий закон про Збройні сили України. А в 1993 році цей день з'явився в офіційному календарі українських свят. Цей день присвячений всім українським військовослужбовцям, які служать або раніше служили в українській армії. Саме на армію, відповідно до Конституції України, покладаються завдання по обороні країни, захисті її суверенітету та території. Чи знаєте ви, з яких саме підрозділів складаються Збройні сили України? Сухопутні війська захищають нас на землі. Погляньте, яку техніку вони мають. Гармати, ракетні установки, танки. А військові несуть службу в піхоті. Це артилерії, ракетні війська, інженерні. Інженерні війська – це ті, хто зводить укріплення та мости. А одним із атрибутів сухопутних військ є каска. Далі повітряні війська. Вони захищають нас в небі. Їхній транспорт – це літаки та гвинтокрили. Погляньте на форму льотчика. Коли він сідає в кабіну літака, він одягає шолом. Морські сили України. Вони захищають наші морські кордони. Військові несуть службу на кораблях. А ще в нашій армії є спеціальні війська. В них несуть службу найсміліші, найсильніші люди. Це десантні та прикордонні війська. Прикордонники оберігають кордони нашої держави. А тепер, дітки, які ж це наші захисники? Так, вони мужні, сильні, відважні, молодці, сміливі, бойові, віддані.
Умілі, найкращі. Малята, а зараз я пропоную разом виготовити сувенір-оберіг для наших захисників. Для виготовлення нашого сувеніру оберіга нам потрібно буде два аркуша паперу блакитного та жовтого кольору, олівець, ножиці, клей олівець та два серденька. Заздалегідь я підготувала їх вже. Блакитне велике в нас, а жовте маленьке. Далі ми вирізаємо по дві смужки жовтого та блакитного кольору. В нас мають вийти ось такі 4 смужки. Далі беремо клей та склеїмо кожну смужку між собою. Ось так. Тепер ми наші смужки склеїмо між собою. Нижню частину смужки відрізаємо по діагоналі. І так кожну смужку. Залишилося з'єднати наші смужки з серденьками. Перше ми приклеїмо велике блакитне, а зверху нього маленьке жовте.
Ось такий оберіг в мене вийшов для наших захисників. Щоб кожен оберіг завжди надавав захист та силу, терпіння, відвагу, міцного здоров'я та янгола-охоронця кожному воїну Збройних сил України.